Як правильно налаштувати двохфакторну автоідентифікацію? Це буде серія відео, як налаштовувати двохфакторку на різних застосунках. Сьогодні ми з вами розберемо взагалі, що це таке та як правильно її налаштовувати на прикладі біржі WhiteBit. Можливо, ми більше з тобою не побачимо в стрічці, тому краще підпишись, тут я розповідаю про кібербезпеку простими словами. Двохфакторна автентифікація – це спосіб захисту вашого облікового запису, коли для входу потрібно два різних способи підтвердження, що це дійсно ви. Простими словами, окрім пароля і логіна, це перший фактор, ви вводите додатково ще щось, це другий фактор. СМС-ка від банку, останні чотири цифри номеру телефона, що вам телефонує, Face I D через Passkey або згенерований код у спеціальному застосунку. Більш-менш надійний якраз не дзвінок з банку або смс-ка, бо це можна перехопити, а якраз генерація додаткового коду. Наприклад, Google Auto-ідентифікатор. Це не самий найкращий спосіб захисту, але простий і один із самих надійних, і головне безкоштовний. Як правильно налаштувати цей застосунок та встановити на телефон? Заходимо в App Store чи Google Play та скачуємо Google Auto-ідентифікатор собі на телефон. Обов'язково логінимося в ньому через існуючий Google аккаунт. Верхній правий кут тиснемо там та вводимо логін і пароль від своєї пошти Gmail. Обов'язково тиснемо «Дозволити», коли питає, чи зберігати коди в цьому обліковому записі. Після цього буде постійна хмарна синхронізація ваших кодів, а зверху буде світитися зелена хмаринка, що все синхронізується. І якщо ви навіть втратите свій телефон, ви зможете зайти на іншому телефоні, авторизуватися, і у вас залишаться коди доступу до всіх ваших застосунків. Давайте з вами розберемо, як правильно налаштувати на прикладі біржі WhiteBit. Принцип додавання двохфакторки від Google завжди плюс-мінус однаковий на всіх сайтах та застосунках.
Якщо з ноутбуку, переходимо на саму біржу, шукаємо вкладку «Безпека» та двофакторна аутентифікація. Натискаємо. Я її зараз вимкнув і натискаємо керування застосунком аутентифікатор. І нам пропонує відсканувати Q R-код або ввести ключ окремо в сам додаток.
На телефоні тиснемо «Додати код», «Сканувати Q R-код». Скануємо наш Q R на самому сайті та вводимо шестизначний код, який світиться у нас в застосунку. Код із самого застосунку Google Auto-ідентифікатор вводимо на самій біржі WhiteBit. Таким чином ми все підтверджуємо. Тобто ще раз підсумуємо. Скачали застосунок, відкрили сайт, на якому потрібно налаштувати двохфакторку, він покаже нам потрібний Q R-код. Всередині застосунку відсканували Q R-код сайту, в застосунок отримали шестизначний код. Ці шість цифр ввели вже безпосередньо на самому сайті. Маю надію, що зрозуміло пояснив вам, як це робиться. Якщо відео сподобалось, лайкосик, зберігайте. Дякую за увагу.